Інформаційний простір вибухає історіями про Білгород, історіями про те, що відбувається всередині Росії, і навіть контрнаступ відійшов на другий план. Окреме питання F-16, про нього сьогодні говорить, майже весь світ. Більше того, вже появилися версії, хто дасть, коли дасть, хто буде навчати наших пілотів. Але в мене все ж таки відчуття, що про це все ми будемо ще чути, півтора місяця майже, до саміту НАТО. Про все це та інше ми будемо говорити сьогодні з політологом Євгеном Магдою. Євген, вітаю тебе. Євген?
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Вихід за лінію фронту – це окрема історія, про яку люблять багато хто розповідати. А дехто хоче навпаки піти з лінії фронту. Наприклад, Пригожин. Він заявив, що 25 травня все одне покине територію Бахмуту. І не дивлячись на те, що зараз і далі в Бахмуті точаться бої. Він каже, все-все-все, ми Бахмут захватили, те, що бої, ми нічого не знаємо. Ми захватили, все інше нас не хвилює. Велика кількість експертів каже, що в нього залишилось від 5 до 8 тисяч максимум осіб. 45 тисяч, які були в нього зеків, залишилося 3 тисячі, і з 8 тисяч залишилось 3-5 тисяч максимум контрактників. Це все, що є в нього. Він хоче зберегти хоч якусь свою приватну армію. Не тільки для того, щоб мати вагу в Росії, а ще для того, щоб працювати в Африці, де він займається фактично, таким полубандитизмом, кришуючи якісь структури або видобуваючи золото, алмази та щось інше. А як ти вважаєш, йому дадуть вийти з Бахмуту? Він же відіграв свою роль? Чи навпаки, хочуть, щоб він сточився вщент?
Ну, я думаю, що Пригожин насправді нікому не потрібен в російському болоті. Для чого Пригожин їм? Тим більше після того, як Путін його привітав з взяттям Бахмуту. Ну, можна говорити, ну, тобто він же ж косплеїть маршала Жукова і Мішку Япончика одночасно. От його приблизно як і готують йому долю щось середнє між Григорієм Котовським і Михайлом Фрунзе.
Ну, це, мені видається, найбільш логічно, тому що для чого Пригожин, наприклад, Шойгу, чи Патрушеву, чи Бортнікову? Для чого? Ну, як конкурент? Тут же є простий формат. От ти згадав про приватну армію. Ну, я розумію, що у нього є щонайменше кілька сотень йому безпосередньо відданих людей, відданість яких дуже проста. Вона спирається на те, що якщо не буде Пригожина, у них будуть дуже великі проблеми. Причому просто всередині Росії. А чи є такі от особисто віддані люди, такі от прям своєрідні преторіанська гвардія у Шойгу, у Герасимова чи ще у когось? Я не кажу про назви численних спецпідрозділів, я кажу про готовність людей, які присягали Росії, а ці ж не присягали Росії. Правильно? Вони, може, там кувалду цілували, я не знаю, який там ритуал, але Росії ж вони не присягали. Ну, це ж приватна компанія, тому там все просто. І, відповідно, цей формат, він, мені здається, дуже і дуже очевидний.
Ну, при всьому цьому хочу сказати, що Пригожиним грають. Він не фігура, він не має свою суб'єктність, він фігура, якою грають. Дехто каже, що за ним стоять Ковальчуки, дехто каже, що інше, але те, що в нього є деяка підтримка, це 100%. Єдине, що ця гра може для нього погано закінчитися, тому що він просто заважає робити наступні ходи. І дуже непогано відрізняється від сучасних російських політиків, показує себе таким фактурним. І хотів ще запитати, якщо він косплеїть Жукова, то куди його відправлять у заслання? Того відправили фактично керувати Одесою, а цього куди відправлять?
Одесою, так. Да. Ну, я думаю, що є інші міста на О. Омськ, наприклад,
Оренбург.
чи Оренбург, так. Чи, ну, не знаю, Оранієнбаум в Ленінградській області. Тому всяке може бути.
Цікаве місце.
А може й Огарьова під Москвою, хто його знає. Ну, все залежить від різної ситуації. Правда ж, тут є такий тонкий момент, що Пригожин настільки загрався в те, що він пес війни, що будку, загнати його просто в будку, начебто, ну, може бути складно комусь, ну так видається на перший погляд. Але В Росії насправді вміння дружити проти когось, воно дуже добре. І хоча там є дешевий понт на вікні офісу Пригожина, що, мовляв, відстань до того берега, я вже не пам'ятаю, там чи Ніви, чи Мойки, така-то, чи Фонтанки, але, мовляв, візьміть поправку на вітер в разі чого. Але я думаю, що його охороняють достатньо серйозно, і його охороняють навряд чи вчорашні ну, може і вчорашні ув'язнення, але теж з специфічним бекграундом.
Дивись, я тільки хочу сказати, хочу нагадати історію генерала Лебедя і хочу сказати, що такі войовничі персонажі в Росії вже бували, той самий Лебедь. Але в Росії навчилися дуже швидко закінчувати їх кар'єру. Ну, дехто падає разом з гвинтокрилом, дехто помирає, ще щось. Росія дуже прагматична країна, в якій демократія взагалі не сприймається як хоч щось цінне, а авторитаризм дозволяє знищити будь-кого. В будь-якому разі Пригожин – це проблема Путіна та його оточення. Це не наша проблема. Наша проблема – повернення території, і ми цим займаємося. Особливою, я б сказав, складовою повернення повинні стати літаки, літаки F-16. З літаками F-16 взагалі відбувається щось проблематичне. Спочатку Сполучені Штати кажуть, ну ми не проти, але ми не дамо. Потім, ну ми не проти, щоб хтось давав, але ми проти, щоб навчалися пілоти. Потім, і от така тягомотина йде. Найцікавіше, що підтвердження є вже, що Нідерланди нададуть нам більше ніж 20 літаків одночасно. Хочу пояснити нашим глядачам, що літаки F-16 – це не звичайні літаки в плані російського сприйняття, радянського сприйняття. Ні-ні-ні. Вони бачать значно далі, вони б'ють значно далі. Це комплекси. Це величезні комплекси, які працюють зовсім в іншій плоскості. І навіть 5 чи 10 літаків можуть кардинально змінити ситуацію на відрізку фронту. А 50-60 літаків, які просить Залужний, які йому необхідні, можуть взагалі змінити хід війни. І це не перебільшення. Навіть сотні російських літаків нічого не зможуть запропонувати. До речі, російські літаки вже колись конкурували з американськими в арабо-ізраїльських війнах. Ну, хочемо сказати, перевага не на бік радянської техніки. А от те, що зараз ми можемо побачити вже влітку після натовського зустрічі, саміту НАТО, вже літаки, так, це 100% може бути. Пілотів можуть встигнути підготовити до кінця літа. Але все це може, може, може. Що може завадити цьому, Євген?
Цьому можуть завадити кілька факторів. Головний, на мою думку, полягає в тому, що насправді у Заходу немає чіткої позиції стосовно того, що він хоче, щоб сталося з Росією. От після саміту Сімки у мене склалося враження, що в принципі начебто і не проти, щоб Росія розвалилась. Але такого, ну, це має пройти начебто під контролем Російської Федерації. Не Російської Федерації, а під контролем Заходу. НАТО, Сполучених Штатів, ну, щоб це було все організовано, ну, нагадувало розпад Радянського Союзу. Але історія повторюється двічі. Одного разу у вигляді трагедії, інший раз у вигляді фарсу. І тому, напевне, говорити, ну, який буде сценарій, я думаю, складно. Вже прозвучало обмеження, що Україна зобов'язується не використовувати літаки для ударів по Росії. Ну, поки що, насправді, у України не було інших гасел, крім звільнення території. Ніхто не говорив, що ми відшматуємо прикордонні території Росії і приєднаємо їх до України. Таких гасел на державному рівні не звучало ніколи й не від кого. Це можна підкреслити, на цьому можна наголосити. Тому, які можна з цього робити висновки? Я думаю, що є ще одна проблема, яка називається підготовка пілотів. Але я не виключаю, що підготовка пілотів здійснюється вже зараз і в достатньо великій кількості для того, щоб не чекати, доки все станеться. Просто досвід з підготовкою розрахунків до іншої західної військової техніки свідчить, що українські військові її опановують набагато швидше, ніж на це розраховують наші західні партнери. Так було з «Хаймарс», так було з «Петріот». Я не бачу, чому має бути по-іншому з F-16. Ну, туди ж не дельтапланеристи якісь будуть їхати вчитися, а бойові льотчики, які мають відповідний досвід. Тому тут я не думаю, що це стандартна якась програма. Тим більше, я впевнений, що в НАТО Вже напрацьована програма, бо було приєднання країн колишнього Варшавського договору, у яких на озброєнні були і навіть у декого залишаються до останнього часу МіГ-29 і Су-27, і потім же ж льотчиків, очевидно, перевчали на F-16, F-15. Тому напрацювання відповідні є. Просто ніхто ж не буде ходити з транспарантом і говорити, а ми будемо робити це швидко. Ну це ж не серіал, це війна. І тут мають бути речі, про які не говорять вголос.
Я тебе підтримую, я тобі більше скажу. Знаєш, я інколи там пишу якісь анонси, розповідаючи про злі язики з Банкової. Ну, джерела інформації.
А що, з Банкової хтось поїде вчитися літати на F-16, це буде сильно.
Ні, тут в мене навпаки є добрі язики з Генштабу, які дають трохи інформацію. Так от я тобі можу сказати, що затримки з навчанням пілотів у нас не буде. Це так, я от проанонсую трохи. Навпаки, в нас вже є готові, в нас є готовий потенціал, скажімо так. Все, більше нічого не. Але питання в іншому. Питання в тому, що, скоріш за все, ми можемо отримати дійсно офіційно ці літаки після саміту. Хочу нагадати, що щось схоже було з танками. Пам'ятаєш, коли казали ні, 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 але потім дали все це. Там був деякі моменти і дали. Питання в тому, що наша влада в особі президента каже, що вони хочуть побачити гарантовані сигнали, що ми йдемо в НАТО від наших партнерів. Але відверто не всі партнери хочуть бачити НАТО. І це не тільки Угорщина або Греція. Є окремі історії. Є дійсно партнери, які не бачать нас в НАТО через те, що це не тільки військовий, а військово-політичний союз. І дивлячись на те, що відбувається в Україні, вони кажуть, нам не потрібна країна, така ж проблемна, як Угорщина або Туреччина, тому що ті країни приймалися раніше, коли взагалі все було інакше. До речі, я спілкуюсь з товаришами своїми з Брюсселю, вони кажуть, що Угорщина вже дратує настільки всіх, що навіть ніхто не уявляє. Це не випускають в публічну площину, але рано чи пізно це вийде. І вже зараз у Будапешта з Брюсселем дуже напружені стосунки. Дуже напружені. Так от, повертаючись до України, наш президент може так стати, скаже, я не полечу. Це піде нам на користь, чи навпаки, це, ну, що це позиція, чи навпаки, це може нам якось зашкодити, чи скажуть, ну, блін, йому дають, а він не приїжджає. Який більш вирогідний сценарій, як ти вважаєш?
Ну, по-перше, він в будь-якому випадку може не полетіти, а може поїхати поїздом, тому що Київ, Варшава, Варшава, Вільнюс, ну, тобто, там ясно, що зелена вулиця і все інше.
Дуже смішно, дуже смішно, дуже смішно.
Ну, це якраз не...
Я кажу про те, що буде він там присутній чи ні.
Розумієш, Слава, от за моїми спостереженнями, західні алгоритми дій, вони стикаються з войовничим невіглаством офіційного Києва. І коли у нас профільна віце-прем'єрка сказала, що ми виламали двері до Європейського Союзу, то після цього, ну, вже скоро рік, я, чесно кажучи, ну, сказати напевне, тобто, насправді це не має великого значення присутність Володимира Зеленського, як це не смішно. Тому що рішення НАТО, як Північно-Атлантичного альянсу, на саміті буде оголошено незалежно від того, буде він чи не буде. Просто він би мав зробити висновки з того, що його присутність в Хіросімі дозволила деякі речі зробити більш опуклими, більш зрозумілими, десь когось, можливо, навіть в чомусь переконати. Зразу скажу, що Лула да Сілва не приїде в Вільнюс. І там не треба буде говорити, що хай Лула да Сілва засмучується, що ми не поговорили. Але буде багато інших людей. І якщо хтось думає, що от Володимир Зеленський приїжджає кудись в форматі двосторонніх зустрічей на якусь подію, ну там двосторонній візит, ну, незалежно куди. Сполучені Штати, Британія, Польща, Франція, Італія, Німеччина. І просто приїжджає і говорить так, як він до цього говорив протягом тривалого часу в режимі відеоконференції, то це трошки не так. Ну, тому що це по-іншому працює. Тобто переговори, вони, як правило, здійснюються по-іншому. Це не означає, що Володимира Зеленського геть не чують. Але це не означає, що йому геть нічого не говорять. І те, що йому говорять, поки залишається за закритими дверима, це просто свідчить про те, що наші західні партнери, вони апріорі розуміють значення України часом краще, ніж українське керівництво. І розуміють, що не можна вихлюпувати з водою немовля. Тобто не можна в цій ситуації давати якісь розлогі паси російській пропаганді. Тому я думаю, що незалежно від присутності Володимира Зеленського в Вільнюсі, там будуть потужні і цікаві сигнали про те, що Україну будуть підтримувати надалі. Те, що не дадуть 100% членство і навіть не почнуть процес прийому до НАТО, я поясню в кількох простих речах. По-перше, НАТО не може собі дозволити як найбільший військово-політичний блок світу ситуацію, в якій на одні країни поширюється п'ята стаття Вашингтонського договору, а на інші, зокрема Україну, не поширюється. Це демонструє слабкість НАТО. Альянс до цього абсолютно не готовий. Друге, якщо мені пам'ять не зраджує, то Франція, наприклад, її процедура затвердження членства країни в НАТО передбачає, щоб країна, така як Україна, провела референдум про те, хочуть її члени, її громадяни до НАТО чи ні. Соціологи нам показують, що хочуть. Я з соціологами повністю згоден. Я одного не знаю, як провести всеукраїнський референдум в умовах війни. Як переконати Путіна зупинитися на 30, 60, 90 днів і дати провести референдум, вибори і беатифікацію всіх нинішніх представників влади, щоб їх зразу зарахувати до якоїсь екуменічної церкви, вірування в яку зробити обов'язковою на території України. Ми маємо з цього виходити. Ми маємо це розуміти. І доки ми цього не розуміємо, ну, ми маємо бути реалістами і будувати нашу політику так, щоб нам якомога менше докоряли не лише наші партнери, а наші громадяни. А у нас часом складається ситуація, за якої зовнішньополітична діяльність здійснюється за принципом «навіщо мені твоя робота, аби ти втомився?». Ну от скажи мені, зараз пройшла вчора інформація про те, що колишнього голову Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая казахстанський МЗС не затвердив як кандидатуру посла. Таке буває. Ну, це не унікальна ситуація, я зразу хочу сказати. Але Мені інше цікаво. Наше зовнішньополітичне відомство, воно прораховувало це, якщо нашого попереднього посла в Астані наполегливо попросили поїхати після того, як він дозволив собі різкі випади на адресу Росії, то зрозуміло, що колишнього керівника обласної військової адміністрації, який фігурував з псевдонімом Ронін, Казахстан навряд чи прийме. Він же ніякі курси там в Сєвєродонецьку не проводив, нічого, і тому не так?
Ні. Поясню тобі. По-перше, Казахстан погодився на пана Сергія як посла і навіть видав агреман. Ну, то есть, але потім відкликав його. Це сталося не через Росію, не через заяву в Росії. Ні, навпаки. Це сталося через те, що були впевнені, що його рівень, ну, наприклад, там, як Китай попросив, ми хочемо посла рівнем не менше, ніж міністр. Це офіційна інформація, вони не ховали це, дійсно. Єдине, що хотіли, фахового експерта, і хотіли, щоб він був хоч ну, там, дотичний дипломатії. Але після отримання всієї інформації, вони ж не думали, що Україна запропонує через лояльність Гайдая посаду. Ну, вони не думали такого. Але це сталося після того, як стався скандал Залащук, вони перепровірили самостійно і сказали: дякуємо, але ні. Їх цікавить відбудова стосунків з Україною. До речі, у нас дуже довго не було посла в Казахстані, років 7, щось таке, там величезна кількість часу не було. І казахи, казахстанці, ну вони це сприймали дуже погано. І зараз вони показують, що вони готові відбудовувати з Україною відносини, але посол в Казахстані від України – це не синекура, це не почесне вигнання, це навіть не нагорода замість борзих щенків, як це сталося, наприклад, з послами в Словенії або Швейцарії. Ні. Це запорука розпочатку великої роботи. І спілкуючись з казахстанцями зараз, сказати, що якщо наступний кандидат Ну, буде така сама реакція. Казахстан хоче дипломатів. Казахстан вважає, що він вартий поваги до себе, і я погоджуюсь, як мінімум через свою позицію по Україні.
Тобто, ну, так чекай, може тоді в МЗС і в Офісі президента не знали, що у нас в кількох містах є юрти незламності, що Казахстан надає гуманітарну допомогу достатньо активно, що Казахстан, в принципі, не підтримує Росію на міжнародному рівні і багато чого іншого. Вони цього не знали?
Це не до мене. Більше того, в Казахстані карають за зетку, за В карають саме. Казахстанці, самі казахстанці. Хочу звернути до наших глядачів. Знаєте, казахстанці просять так їх називати, не казахи, казахстанці. Тому що це країна різних, так, це країна різних націй.
Ну, тому що це багатонаціональна нація.
І вони казахстанці. Так от казахстанці кажуть, ми підтримуємо Україну, ми не підтримуємо агресора, ми за те, щоб ви здобули свою перемогу і повернули свою територію. І я вважаю, наших фактично друзів, ну, ми повинні. Хоч би через, звичайно, таку подяку. Але з'ясовується, що ні. До речі, як там в Швейцарії ту зброю, яку повинні були утилізувати, її утилізували чи віддали Україні? Можна відповідати. Запитання риторичне. Не віддали. А там дуже потужний посол, пані Венедіктова. Мабуть, якщо в нас дипломатична служба зараз, це як, я не знаю навіть що. Це як після революції жовтневої, коли набирали кого завгодно і вслали куди завгодно.
А ні, почекай. Я тут як історик за освітою не погоджуся, тому що якраз
Ти зараз приведеш мені Колонтай, наприклад, да?
Ні, не Колонтай, я тобі приведу приклад Шульгіна. І скажу, що якраз люди, які представляли незалежну Україну під час підписання Берестейського миру, вони добилися визнання України в умовах, коли вже під Києвом були червоні загони, були більшовики. Тому тут я скажу, що це якраз речі були трошки різні. Колонтай, Дибенка і...
Ну, вибач, я кажу про те, як діяли, я кажу про те, як діяли большевики, коли вони призначали кухарок на якісь посади. Комісарщина зараз не потрібна Україні. Ну, ти ж знаєш ту історію з вакансіями в МЗС, про вакансії послів. І ти знаєш, що там відбулося, і ти знаєш, що ніхто не буде майже призначений. І насамперед робилося для того, що з нашими дипломатами не публічно, і вони кажуть завжди одне те ж саме, що такої ганьби не було ніколи. І це не через міністра, а через те, що нашим МЗС керує Єрмак. В країні Єрмаковщина.
Єрмократія, якщо говорити правильно.
Ну да, ти правий. Але мені від цього не краще. Євгена, дякую тобі за сьогоднішній ефір. До нових зустрічей. Все буде Україна. Па-па.
Слава Україні!
Героям слава!